Вітаю, це Брейнет. До виходу Nintendo Switch 2 залишилося 2 тижні, і мені є дуже багато про що вам розповісти в цьому відео. Напевне, одним з найбільших інфоприводів останніх 2 тижнів стало оновлення ліцензії користування Nintendo, а саме у Сполучених Штатах Америки, до Європи це не відноситься. Так от, з останнім оновленням ліцензії використання Nintendo додали пункт про те, що якщо ви будете модифікувати консоль, модифікувати програмне забезпечення, використовувати інструменти хакінгу в іграх чи на самому аккаунті, Nintendo залишає право за собою не тільки забанити ваш Nintendo аккаунт, забанити саму консоль від використання онлайн-сервісів, а й зробити її перманентно неможливою для використання, тобто брікнути. Це викликало неймовірний шквал емоцій у гріфтерів в інтернеті, і в цілому це зрозуміло, як же так, Nintendo залишає за собою право брікнути вашу консоль. Але знову ж таки в цих гріфтерських відео ніхто не зазначає той факт, що для цього вам потрібно як мінімум взламати Nintendo Switch, а також якимось чином впливати на ваш Nintendo ID. Презентую для вас неймовірно простий спосіб запобігання такої ситуації. Не взламуйте Nintendo Switch 2. А взагалі без приколів, цю саму термінологію Nintendo використовує ще з часів Nintendo Wii. Тобто будь-яка консоль Nintendo після GameCube в ліцензії на використання має цю саму термінологію. І це я вам навіть доведу. Ось ліцензія на використання Nintendo Wii. Я переведу цю всю тему через ChatGPT, щоб ви могли прочитати, і збоку поставлю оригінал. Як ви можете бачити, там використовується все це саме. Ось ліцензія на використання Nintendo Wii U. І тільки подивіться, це саме. Ой, а що тут в нас? Ліцензія на використання 3DS? Невже там є це саме формулювання? Я навіть більше того вам скажу. Давайте відійдемо трішки в сторону. Ліцензія на використання Xbox. Опа. А тут це саме. І давайте подивимося на ліцензію використання PlayStation. Нічого дивного, тут є все це саме. Я нічого не маю проти критикування Nintendo, і я знаю, що є люди, які мені в коментарях пишуть, що я там фанатик, підстилка і так далі, тому що я з дуже багатьма штуками ось такими виправдовую Nintendo, ну бо дуже популярно їх зараз хейтити. І звичайно, якщо я вказую на те, що інші в інтернеті просто брешуть, то я обов'язково виправдовую, я фанатик, ну так воно працює. Але знову ж таки ні, я просто демонструю людям реальний світ і як воно насправді є, і те, що всі використовують цю термінологію по відношенню до ігрового заліза. І це не щось дуже особливе, скільки ви бачили в інтернеті брікнутих 3DS. В мене самого їх 3 штуки, і всі три вони взламані. І так, звичайно, мої 3DS забанили від використання онлайн-сервісів Nintendo, але консоль мою ніхто не брікав. Nintendo Wii чи Wii U без софтмоду я собі зараз навіть уявити не можу. І знову ж таки, я не бачив жодного випадку, коли Nintendo спеціально брікали консолі. І це факт. І знову ж таки, якщо ви боїтеся цього, просто не прошивайте свої Nintendo Switch.
Nintendo подали в суд на Genki. Раніше цього року на CES до офіційної презентації Nintendo Switch 2 компанія Genki на своєму стенді активно показувала нову лінійку аксесуарів для Nintendo Switch 2. Всі ці аксесуари були продемонстровані на макеті, який по заявах директора Genki був спроектований на основі справжнього Nintendo Switch 2, який в них в офісі знаходиться і який вони придбали на чорному ринку. І це 100% Nintendo Switch 2, і саме таким він буде. І там навіть показували всі маркування та логотипи Nintendo, в тому числі ще не анонсовану назву та офіційні логотипи. Після цього в їхню будку прийшли буквально ніндзя Nintendo та змусили їх цей весь свій ларьок, як то кажуть, згорнути. І вже після цього, звичайно, Nintendo подала на Genki в суд за незаконне використання трейдмарок Nintendo та за зливи специфікацій, зовнішнього вигляду і інших деталей, пов'язаних з Nintendo Switch 2. І тут для вас урок. Ніколи таким не займайтеся. Не просто так всі інші компанії, вони показували там свої штуки для Nintendo Switch 2, але вони ніколи нічого на 100% не підтверджували. Вони не показували логотипи, вони не використовували трейдмарки на своїх макетах, вони не казали: "О, це обов'язково Nintendo Switch 2". Я пам'ятаю, я до виходу Nintendo Switch Lite придбав собі кейс для консолі, і на кейсі було написано "Case for Switch Mini", щоб Nintendo до них не докопалися. Якщо я собі купую якийсь там чохол від Spigen для мобільного телефона, всі ми знаємо, що він для iPhone 16 Pro Max, наприклад. Але на коробці намальований якийсь абстрактний смартфон, і в специфікації, для чого саме цей чохол, там просто написано Phone 16 Pro Max, не iPhone. Ось в мене тут є захисне скло, і, як ви можете бачити, маркування там EPH 16 Pro Max. Ви ніде не побачите iPhone, ви ніде не побачите яблучко, тому що продукт офіційно не сертифікований Apple. Це саме з усіма цими кейсами для Nintendo Switch від Skull Co. В мене, наприклад, є flip-кейс від Genki для Nintendo Switch Lite, він дуже крутий. І я дуже б не хотів, щоб Nintendo цю компанію просто знищили в суді, тому що продукти вони роблять хороші, але маркетологи в них максимально відбиті, якщо вони вирішили просто так відкрито використовувати чужі трейдмарки без сертифікації продуктів, які в той момент ще навіть не були офіційно анонсовані. Тому знову ж таки до цього можна ставитися по-різному. Nintendo зла засуджує там виробників аксесуарів. Але якщо ви деякий час на мій канал підписані, то ви знаєте, великі компанії ненавидять, коли хтось старається заробити гроші на їхній інтелектуальній власності. І якщо ви робите це розумно, так як це роблять всі інші компанії, наприклад, на ринку, то ніхто нічого вам не зробить. А якщо ви Genki, ну, сталося, що сталося. Я ось згадав, в мене ж є аксесуари для Nintendo Switch 2 від Skull Co., і вони це зробили по-розумному. Як ви бачите, там навіть є зображення Nintendo Switch, але це 3D-макет, який достатньо відрізняється від самого Nintendo Switch 2, щоб Nintendo могла їх засудити. І на самому упакуванні ніде маркувань Nintendo немає. Там написано "для Switch 2", не Nintendo Switch 2. Це дуже важлива різниця, тому що Nintendo Switch 2 – це зареєстрований trademark, тоді як Switch 2 – це просто нічого.
А ось за що можна Nintendo критикувати, це за те, що вони провтикалися. При анонсі Nintendo Switch 2 на офіційному сайті було написано, що консоль підтримує VRR, тобто варіативну частоту кадрів, як в портативному, так і в ТВ режимі. Але це виявилося неправдою. Насправді VRR підтримується тільки в портативі. У мене є телевізор з підтримкою VRR, і я насправді дуже б хотів грати саме так. І мені прикро, що підтримки VRR в Nintendo Switch в режимі доку не буде. Ось за таке потрібно Nintendo критикувати. Дуже багато навколо другого Switch місінформації, 99% з цього це просто брехня, яку люди не контролюють, але є інформація, яку вкидують самі Nintendo, і так, за це їх потрібно критикувати. Я не скажу, що я буду бойкотувати Nintendo Switch 2 через те, що в телевізорі там не буде VRR, але це мінус, це брехня, і ті люди, які, наприклад, не перепровіряють інформацію, ось вони на анонсі приставки побачили, що там буде VRR в телевізорі, вони собі її придбають, до телевізору підключать, а там його немає. Ну, виходить, Nintendo їм просто набрехала. Це саме було, коли в програмі Nintendo Today в один з днів вони показали Charging Grip для Nintendo Switch 2, куди вставляються джойкони, і там кабель, і воно все заряджається. Але це був не Charging Grip, це був звичайний grip. Я це помітив, і я такий: ну come on, і так вже стільки місінформації в інтернеті, давайте ще ви тут цим не займайтеся. Це також промах. І цього від такої гігантської корпорації я бачити точно не хочу. Там є люди на зарплатні, які за це гроші отримують, це їхня робота, щоб таких помилок не було. Людський фактор, я розумію, але їх там занадто багато для того, щоб такі тупі помилки допускати. CD Projekt Red випустили близько 35 хвилин геймплею Cyberpunk 2077 на Nintendo Switch в доці в режимі якості. І для тих, хто говорив, що на папері Nintendo Switch 2, ось він по потужності слабший, ніж Steam Deck, там процесор набагато слабкіший, відеоядро також там не дуже, максимум RTX 2050, і взагалі там в Китаї на маркетплейсі злили материнку, яку там хтось придбав, він зробив знімок кристалу і побачив, що чіп там ще з 2021 року. А це означає, що ось застаріла консоль на 4 роки, і взагалі це мав бути Nintendo Switch Pro, а не Nintendo Switch 2. А по заявах Nintendo консоль взагалі з 2019 року розробляється. І так, всі ми знали, що Nintendo Switch 2 мав виходити ще в кінці 2023 року, потім десь у 2024, і потім його перенесли на 2025. Це ні для кого не секрет, я про це в своїх новинах багато разів розповідав, але це не означає, що Nintendo просто зібрали там консоль у 2021 році і вони там на складах лежали дотепер. Залізо активно дороблялося і покращувалося. І сам чіп, який стоїть в Nintendo Switch 2, він також активно дороблявся і покращувався. Він базується, звичайно, на цьому самому чіпі з 2021 року, Nvidia Tegra T239, Але вже навіть по знімку самого чіпу в порівнянні видно, що його архітектура по будуванню більше схожа на Nvidia 40-ї серії, ніж 20-ї. І технології там також найсучасніші. Єдине, що там з тих років залишилося, це скоріше за все тільки техпроцес, який там Samsung 8 нанометрів, і у порівнянні він аналогічний TSMC 10 нанометрів. Саме тому ми й бачимо це життя від акумулятора всього лише 2 години при максимальному навантаженні. Але при цьому, якщо подивитися оцей самий геймплей Cyberpunk в порівнянні, наприклад, з грою на налаштуваннях для Steam Deck, то у нас візуально тут як різниця між Відьмаком 3 на Nintendo Switch та Відьмаком 3 на власне Steam Deck. Тобто різниця колосальна. Звичайно, в портативному режимі Nintendo Switch різниця буде трішки меншою, але власне ця найновіша версія DLSS кастомна, яка використовується в Nintendo Switch 2, а також додаткова оптимізація під конкретне залізо Nintendo Switch 2, дозволяє в результаті отримувати картинку, яка буде навіть приблизно недосяжною для того ж Steam Deck, при тому, що на папері там деякі характеристики навіть гірші. І це не враховуючи те, що ARM чіп Nintendo Switch 2 буде використовувати набагато менше енергії, ніж x86 чіпи в PC-хендхелдах. З урахуванням енергоспоживання екрану, оперативки, самої пам'яті та інших компонентів системи, максимальне енергоспоживання Nintendo Switch 2 буде складати 10 Вт годин, тому що батарея там 19 Вт годин і Nintendo заявляла, що при максимальному навантаженні Switch 2 буде працювати 2 години. А це означає, що сама система на чіпі, процесор та відеоядро будуть використовувати від сили 6-7 Вт, тоді як Steam Deck, знову ж таки в кіберпанку з пресетом Steam Deck в середньому використовує 20-25 Вт на всю систему. І це OLED-версія консолі, енергоспоживання якої помітно нижче, ніж в оригінального Steam Deck. Але, на жаль, у версії для Nintendo Switch в режимі якості поки все ще немає абсолютно стабільних 30 кадрів. Там, якщо навколо щось супер-супер-пупер динамічне, то паде до 27-25 FPS. Я надіюся, з часом там зможуть ще трішки краще оптимізувати. Я, якщо чесно, навіть захотів пограти в Кіберпанк, так вже в мене виходить, що я Відьмак 3 пройшов на Nintendo Switch і Кіберпанк пройду на Nintendo Switch 2. Хоча до цієї демонстрації я в грі не те, щоб хоч якось був зацікавлений. Ну і те, що вона виходить повністю на картриджі, особливий респект. Велика гра, яку я собі придбаю, і я знаю, що вона не буде займати місце на моєму Nintendo Switch 2. Знову ж таки, я стою на тому, що ігри, які мають об'єм більше 32 ГБ, як на мене, вони мали б виходити на картриджах. І я розумію, що для розробників дуже дорого, тому, як на мене, тут Nintendo мала би вступитися і робити якісь індексації для того, щоб ці картриджі для розробників були дешевшими. Але з іншої сторони, я розумію також те, що на Nintendo Switch 1 розробники не хотіли випускати ігри навіть на картриджах об'ємом 16 ГБ, не говорячи про 32, і робили версії ігор для Nintendo Switch 1 по факту Game Key Card, де вам частину або всю гру потрібно було докачувати з інтернету, то очікувати на те, що вони будуть використовувати більш дорогі карти об'ємом 64 ГБ навіть з індексацією від Nintendo. Я хочу жити у світі, де це було б реальністю, але це не наша реальність. А от CD Projekt респект.
Warner Bros. Продемонстрували геймплей Hogwarts Legacy для Nintendo Switch 2 та порівняли гру з версією для Nintendo Switch 1. Головним, що я для себе помітив, це, звичайно, відсутність завантажень при вході в Hogsmeade чи в будівлі. Ну і виглядає, звичайно, також набагато краще. Для гри буде доступний апгрейд за $10. І це, як на мене, дуже круто, тому що самі картриджі для Nintendo Switch 1 зараз коштують там в районі 20 євро. Придбали собі за 20 євро картридж, купили апгрейд за 10 і за 30 євро граєте в нову гру для Nintendo Switch 2. Зовсім недавно вона була на знижці для Nintendo Switch 1, там 75% знижки. Я, на жаль, собі її не придбав, тому що це було саме в той момент, коли про апгрейд було нічого не відомо. І тут сказали, буде апгрейд, я заходжу в eShop, а знижка в Європі закінчилася. Джойкони в режимі мишки будуть працювати на Nintendo Switch 2, також і в меню консолі. Тобто це буде на рівні всієї системи, не тільки в іграх. А для мене саме головне – зробіть апдейт Super Mario Maker 2, щоб нарешті в режимі доку можна було нормально створювати рівні. Це все, що я прошу. Nintendo продемонструвала, як буде працювати налаштування додаткових кнопок на Pro-контролері Nintendo Switch 2 для кожної гри, для кожного аккаунту. Тобто все це буде зберігатися на рівні системи, а не на рівні контролера. Налаштовуються кнопки в меню швидкого доступу. Все дуже швидко та зручно. Nintendo детально розповіли про безкоштовні оновлення деяких ігор Nintendo Switch до версії Nintendo Switch 2. І давайте швиденько пройдемося по списку. 51 Worldwide Games додадуть підтримку GameShare. Особисто мені не цікаво, але гра серії для Nintendo DS мені свого часу сподобалася. ARMS. Дуже радий побачити підтримку цієї гри. Покращать роздільну здатність та фреймрейт, а також додадуть HDR. В ARMS на моїй пам'яті вже було 60 FPS, тому, скоріше за все, тут додадуть режим 120 кадрів в секунду. Big Brain Academy. Також додадуть GameShare. Капітан Toad. Покращать роздільність, додадуть HDR та підтримку GameShare. Все ще, до речі, її не пройшов. Потрібно таки буде її придбати, я грав версію для 3DS і якось забив, тому що C-Stick там, ну, дуже незручний. А камерою в грі потрібно крутити постійно. Game Builder Garage підвищать роздільність та додадуть підтримку Joy-Con в режимі мишки. Для Mario Maker мені, будь ласка, це додайте. Все, про що я вас прошу. New Super Mario Bros. U Deluxe покращать роздільність. Було би ще прикольно, якби додали 120 FPS, але поки ні. Pokemon Scarlet and Violet, як то кажуть, ядерна бомба. Підвищать роздільність, покращать якість зображення, а також покращать фреймрейт. Я отут не знаю, чи до 60, чи просто зроблять стабільні 30, але в інтернеті вже появилося декілька скріншотів нової версії. Сама по собі гра виглядає так, як і раніше, просто картинка стала набагато чіткішою, і кількість одночасних покемонів на екрані помітно збільшилася. Тепер буде простіше шукати шайні. Багато хто розчарований цим апдейтом, я не знаю чому. Було очевидно, що ніхто вам ремастер робити не буде. Перемальовувати текстури чи додавати нові асети. Якщо вся ця тема буде працювати в стабільних 30 FPS, а якщо взагалі в 60, І у нас буде нормальна роздільність, хоча б 1440p. Я вже в своєму огляді казав, що це мої улюблені мейнлайнові покемони, я там зібрав повний покедекс, і навіть в доповненнях покедекс зібрав. Якщо реально гру зроблять стабільною, тоді я навіть цю гру зможу всім рекомендувати, тому що core геймплей там ну дуже крутий. Super Mario 3D World plus Bowser's Fury. Покращена роздільність, покращений фреймрейт. Наскільки я розумію, Bowser's Fury у портативі тепер буде тримати 60 кадрів. До цього він був залочений на 30. Підтримка HDR, а також підтримка GameShare. Це прям кайф. Дуже крута гра, я її хочу перепройти. Super Mario Odyssey. Знову ж таки, покращена роздільність, підтримка HDR та підтримка GameShare. Як же класно вона має виглядати в 1440p чи в 4K з HDR. Це я буду тестити. А також дві Зельди Echoes of Wisdom та Link's Awakening. Покращена роздільність та підтримка HDR. Помітки про фреймрейт немає, а саме поганим фреймрейтом відомі ці ігри, він дуже часто просідає, але ці ігри першопочатково ціляться в 60 кадрів, тому, як я розумію, тут фреймрейт просто буде стабільним. І саме це дає мені надію на те, що власне в Pokemon Scarlet і Violet там є помітка про фреймрейт, що означає, якщо гра першопочатково цілилася в 30 FPS і фреймрейт би не збільшували, то цієї помітки би не було, а значить, що вони зробили режим гри в 60 кадрів. І якщо Scarlet і Violet буде працювати в 60 кадрів, ну come on, це прямо таки дуже круто. Як би не було, безкоштовні апгрейди — це круто. І я надіюся, що в майбутньому набагато більше ігор отримують ці самі безкоштовні оновлення. Come on, в Mario Maker, будь ласка, режим мишки додайте, і я буду задоволеним. Якщо вам подобається відео, яке ви зараз переглядаєте, і якщо ви бажаєте побачити більше схожих відео, то підписуйтеся на канал, у мене ще дуже багато всякого крутого заплановано. В 16-му випуску інтерв'ю «Спитайте розробників» відносно Nintendo Switch 2 один з розробників сказав, що завдяки тому, що Nintendo Switch 2 власне має кращі технічні характеристики, ігри, які були розроблені для Nintendo Switch 1, можуть навіть без оновлень просто автоматично самі по собі працювати краще. Тобто, якщо гра була розрахована на 60 кадрів в секунду, але працювала в середньому там в 45-50, чи у вас гра мала цільову роздільність 720p в портативі, але постійно просаджувалась до 560 чи навіть 480p, то завдяки тому, що Nintendo Switch 2 набагато потужніший, ці ігри автоматично будуть працювати краще. Цільові фреймрейт та роздільність будуть досягатися набагато частіше, або взагалі не будуть просаджуватися. Тобто потенційно Bayonetta 3 буде працювати в стабільних 60 кадрах, а ігри серії Xenoblade Chronicles не будуть перетворюватися в місиво з пікселів, натомість будуть утримувати свої цільові 720p в портативі і що там вже в них налаштовано для стаціонару. Але саме ці покращені характеристики також можуть деякі ігри зламати, тому що оптимізувалися вони там строго під характеристики Nintendo Switch. І від підвищення частот процесора чи пам'яті, наприклад, фізика в іграх може ламатися. Наприклад, я коли придбав собі Xbox Series X, я грав в Crash Team Racing Nitro Fuel через інтернет, і через те, що гра завантажувала треки набагато швидше, ніж в інших гравців, якщо пропустити попередній показ треку, то гра в мене просто зависала на екрані очікування гравців, і її потрібно було перезапускати.
Просто я міг безкінечно очікувати, і нічого не ставалося. Якщо ви боялися, що навіть Nintendo почне випускати свої ігри на Game Key Card, то боятися не потрібно, тому що у Nintendo таких планів немає. Зроблено це було виключно для сторонніх видавців, які б в противному випадку просто консоль би пропустили. Крім того, Limited Run Games заявили, що всі ігри, які будуть випускати конкретно вони для Nintendo Switch 2, будуть на повноцінних картриджах, а не Game Key Card. Тоді як ігри, які вони випускають сумісно з партнерами, можуть знаходитися як на картриджах, так і на Game Key Card. Як, наприклад, лімітоване видання Raido Remaster, яке в версії для Nintendo Switch 2 буде все рівно знаходитися на Game Key Card. Але вони б спершу випустили те, на що набрали предзамовлень, а вже потім думали про щось нове. Якудзу Ківамі, яку я замовив давним-давно, перенесли вже на серпень. З оновленням системи Nintendo Switch до 20-ї версії, Nintendo обновили портрети персонажів, замінивши старі рендери часів Nintendo Wii на сучасні. Крім того, також на сторінці з Маріо та командою вперше за останні років 15 змінили основний рендер, замінивши буквально всіх героїв з дизайнами 20-річної давності на оновлені більш сучасні їх варіації. Дизайни Маріо і Луїджі – це щось середнє між Super Mario Odyssey, Wonder та Mario Kart World. Іншим героям додали об'єму та контрасту, тепер вони не виглядають настільки плоскими та пластиковими. Новим героєм, який прийшов в команду, стала Тоадетта. Ну і звичайно, самою-самою головною зміною став оновлений дизайн Донкі Конга, який тепер нарешті гармонійно виглядає з усіма іншими. Мені подобається дизайн Донкі Конга від Rare, але він був ну надто важким для того, щоб витиснути з нього хоч якісь емоції. На старому рендері оця його іконічна поза Very Hard завжди пробиває мене на сміх, демонструючи, наскільки неемоційний він був. І новий дизайн Донкі Конга мені ну дуже подобається. Але не одним Донкі Конгом єдиним. Nintendo нарешті звільнила Діді Конга. Вже декілька років в інтернеті ходять чутки про те, що завдяки одному іншому Діді, який не Конг, компанія не хотіла негативного піару, яке пов'язане з цим ім'ям, і вирішили просто відмінити Діді Конга. Його ну дуже вже рідко куди-небудь додавали, як в Mario Kart World, так і в Donkey Kong Bananza не було навіть згадок про Діді. Але нарешті Nintendo продемонструвала нам таки оновленого Діді Конга. І він тут це щось посереднє між дизайном з фільма та класичним дизайном від Rare, як в цілому і з іншими конгами. Діксі, скоріше за все, з часом також отримає схожий редизайн. А саме, Діді Конг нарешті отримав зуби, а його очі зовсім-зовсім трішки роздвинули. Не настільки сильно, як це було у фільмі, звичайно, але це вже й не монооко, як це було колись. Крім того, наскільки я розумію, на кашкеті в нього тепер немає логотипу Nintendo, там тепер просто пін з ініціалами DD, прямо як в фільмі Маріо. Ну і також, до речі, там з'явився рендер цієї іконічної пози Донкі Конга Very Hard. І що очікувалося, виглядає вона, на жаль, в цьому випадку вже далеко не настільки мемною.
І про фільм Маріо. В прес-релізі студії Universal вони випадково злили назву наступного фільму Маріо, який буде не Super Mario Movie 2, а Super Mario World Movie. Вийде фільм вже через рік, 3 квітня 2026 року. За декілька годин після цього випадкового зливу інформацію щодо фільму було прибрано з прес-релізу Universal. Але чисто технічно, враховуючи те, коли фільм виходить, я думаю, до його повноцінного анонсу залишилося чекати всього лише декілька місяців. Ну і на кінець в сервісі Nintendo Classics. Саме так тепер перейменували відділи ігор для класичних консолей в Nintendo Switch Online, а саме для Nintendo 64 вийшло оновлення, в яке додали Killer Instinct Gold, один з кращих файтингів на платформі. Якщо ви прихильник класичних аркадних файтингів, то дуже раджу пограти. Ну а на цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте йому лайк, підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночок та пишіть максимальну кількість розгорнутих коментарів. З вами був я, Брейнет. До зустрічі!